Привіт! Я Galyna Ilyuk, і це мої відеосюжети «Нескінченні розмови». Сьогодні у нас дуже цікава тема і дуже важлива для нас кожного. Ми це обов'язково проживаємо, а особливо, коли починаємо оцей етап нашого духовного розвитку або етап, як кажуть, пробудження. Ця тема називається «Задовільняти потреби інших» або задовільняти очікування інших до нас. Ця тема, вона починається ще у нашому дитинстві. Адже ми приходимо у цей світ, не знаючи, як ми маємо діяти, як ми маємо спілкуватися, як ми маємо будувати відносини. Отож ми дивимося на наших рідних чи на старших і стараємося задовільнити їхню потребу. Тобто стаємо деколи підсвідомо, адже це частина процесу, ми стаємо так якби зручними для інших. Або, як ми звикли чути, ми стаємо дуже послушними і чемними дітьми. Що стається в таку манеру, коли дитина починає вислуговуватися, щоби бути чемною для батьків, щоби бути чемною для вчителів? Вона починає помалесенько забувати її потреби, забувати те, ким вона є, що вона любить, які в неї інтереси, що би їй хотілося. Вона починає помалесенько слідувати тим всім порадам, які її зобов'язує і спонукає світ. Тобто бути дуже чемною і вигідною дитиною. Це у майбутньому та людина, яка, по суті, забуває, хто вона є насправді. І вона старається на роботі чи при любих змінах життя вислуговуватися і робити так, як подобається іншим людям. В чому тут йде все ж таки пастка? В тому, що людина віддає повністю владу над собою у руки інших. Отож, коли вона не знає зробити правильно сама вибір, в неї є страх говорити чесно, вона починає помилятися, вона починає обманювати. І це не є тому, що ця людина хоче обманювати, це тому, що людина заблудилася, вона не знає, де є те істинна правда її. Бо від малесенької вона знала, для того, щоб її любили, або для того, щоб її цінили, вона мала робити те, що інші її спонукають робити. І в цьому є величезна помилка, і в цьому дуже багато і дорослих, і зараз, і не знаючи про це, просто дуже несамовито страждають. Адже вони проживають не своє життя, вони проживають життя в ім'я інших.
Я сподіваюся, що вам ця тема дуже цікава. Я вас запрошую на свій курс «Крила», я вас запрошую на свій YouTube канал, щоб розглянути інші теми. Я впевнена, що вони вам підкажуть і вони вам допоможуть змінити своє життя, вернутися до себе і стати щасливим по-справжньому, бути собою, бути іншим, бути різним, бути сміливим, висловлювати те, що ви думаєте, не сумніватися і не боятися помилятися, не сумніватися і не боятися бути нерозумним, виглядати в інших очах, чи як вони скажуть, чи що вони подивляться, чи вас приймуть, чи вас відкинуть. Ні, висловлюватися то, що вам підказує серце. Слухайте серце своє, будьте щирими з цим світом, тому що не забувайте, ви унікальний, немає іншої відповіді, такої, як ваша відповідь. І вона дуже цінна, якщо ви говорите своїм серцем. Я Galyna Ilyuk, чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші запитання. Якщо потребуєте якоїсь відповіді і бажаєте почути це самостійно, записуйтеся у приватній формі на консультації. І давайте розберемо з вами ті складні ситуації, які вас спонукають відчувати біль. Я Galyna Ilyuk і рада буду бути вам корисною на шляху до вашого щастя.